Так, ну ось, що, що в мене із цього получилося. Хочу показати, що це Attiny тринадцять. Не можу ніяк сфокусуватися. Ось, як бачите, Attiny тринадцять А у корпусі СОП, СОП, СОП вісім. Спаяв усе на макетній, на макетній платі, ось так, резистори. Транзистора біполярного поставив, ну краще використовувати польового, ось так. Кнопку і також потрібно бажано конденсатори буде сюди ще, ще, ще допаяти. Ну, у праці я вже це все діло підготов, підготую ось так. Що я тут зробив? Ну, я зробив контролер для ліхтарика ось так. Attiny у корпусі СОП вісім. Ось так. І зараз покажу, як воно працює. Як я казав раніше, цю схему придумав не я і програму написав також не я, тому що я поважаю авторів, скажімо, які пишуть програми ось так, і в ніякому разі не, не хочу, скажімо, там у них кра, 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 красти програмні забезпечення і казати, що це нібито я написав. Ні, я так не люблю. Людина старалася. Ось так. Так, вмикаю е, живлення чотири вольта. І ось на кнопку натискаю. І, як бачите, ці діоди засвічуються. Зараз я вимкну основне світло. Засвітилися вони тускло і вимкнулись. Щоб е, регулювати яскравість, потрібно затиснути ось цю кнопку. І ось, як бачите, мінімальна яскравість, середня і максимальна. І можу, і можу вимкнути, і, і, і вимкнути. Ці всі функції запам'ятовує контролер у E E P R O M пам'яті. Ось так. Далі, що, що в ньому цікавого? Ось, як бачимо, чотири вольти на блоку живлення. Я зменшую напругу. І коли дійде до трьох вольт, ліхтарик замигає три рази. Це буде означати, що на акумуляторі три вольта і він вимкнеться. Від, відповідно.
Ось, як бачите, він починає мигати і вимкнувся. Тому що три вольта. Ось так. Якщо я його спробую увімкнути при цьому, то він помигає і вимкнеться. Він вказує нам про те, що на акумуляторі три вольта і е, надалі використовувати його не слід ось так. Щоб він запрацював знову, потрібно просто, щоб напруга на акумуляторі виросла. І знову ним можна користуватися. Ось такий ліхтарик. Далі я буду зараз вит-, вит-, витравлювати плату, ось так, зроблю її на root технології. І далі вам покажу. Так, ну що, ось я витравив, витравив ось таку плату для Attiny тринадцять А. Ось так. І зараз буду її змивати від тонера. Беру ацетон і змиваю. Так, і ось така плата получилася, як бачите. Зараз я її виріжу. Так, ну ось я вирізав ось таку платку. Тепер показую, скільки, скільки в мене вийшло. двадцять два, зараз двадцять два міліметра на двадцять два міліметра. Влізе, я думаю, в будь-який ліх-, ліхтарик налобного варіанту, ось так. І зараз я буду її паяти. Так, зараз беру паяльну пасту. Наношу паяльну пасту на мікросхему. Далі беру Attiny тринадцять А і ставлю її на своє місце. Вімкну паяльний фен, починаю паяти. Запаяв, думаю, надалі вам не буде цікаво дивитися, скільки я буду паяти резисторів, тому зараз перемотаю. Так, ну що, ось я вже плату цю спаяв. Ось так вийшло, як бачите. Перевіряю.
Натискаю на кнопку, вмикається і працює. Ось і все.